Доброго дня усім! Презентую такий гарний виноград, який називається Чарлі. Ультраранній сорт. Але так як у нас запізнилося тепло весною, літо було спекотне, але недостатньо, він почав, зараз якраз він достиг. Вересень місяць, Чарлі нас достиг, пішли дощі, і я зіткнулася з такою великою проблемою для мене, як тріскання, розтріскування ягідок. Ось я тільки що його обрізала, і мої ягідки тріскають. Не всі, але на гронах є тріснуті ягідки. Я залишила, ще сьогодні дощу вже не буде, залишила на кущі ще досить багато. Два відра я нарвала. Ось так. І такий гарний наш Чарлі. Отак він гарно виглядає. Була загруженість цього куща досить велика. Чотири роки кущові. Ось так він виглядає. Грони великі, до сімсот-вісімсот грам у гроні. Ультраранній сорт. Тільки цьогоріч він запізнився, тому що була дуже холодна весна. Усім гарного дня і смачного винограду. Усім любителям винограду підписуйтесь, буду розказувати, що роблю.